Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська. Вітаю. 11 травня псевдореферендуму у Донецькій і Луганській областях таки відбудуться. Відповідні рішення ухвалили представники Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Ради. Під час плебісциту ставитимуть питання про визнання суверенітету цих регіонів. Учасники зібрань в Донецьку і Луганську відзначили, що з усією повагою ставляться до президента Росії Володимира Путіна, але вже не можуть зупинити процес проведення волевиявлення. Нагадаю, 7 травня Путін закликав проросійських активістів Сходу України відкласти проведення референдуму. Тим часом секретар РНБО Андрій Парубій заявив, антитерористична операція на сході країни триватиме незалежно від рішення сепаратистів щодо плебісциту.
Перенос референдума и просьба Владимира Владимировича, при всем уважении к нему, необходимо быть обсуждена исключительно народными громадами. Не раз заявлялось, что пока хунтой в Киеве не будут выполнены наши условия по прекращению антитеррористической операции, по освобождению всех политических заключенных после возвращения в казармы войск, после разоружения всех незаконных формирований, сформированных после 21 февраля, в том числе спецгрупп МВД и Национальной гвардии. Лишь после этого можно говорить о каком-либо переносе сроков референдума. Этим условиям и выполнению этих условий для Киева осталось 2 дня. Если в течение 2 дней они не будут выполнены, ни о каком переносе референдума речь не пойдет, потому что он уже будет проводиться.
Списки мы используем 2012 года, так как СБУ закрыл для нас свежие списки. Поэтому часть избирателей будут голосовать вот через списки дополнительные, вот, только без суда, как это происходит, ну, вот, традиционно. Но регистрация обязательная. Вот, то есть проголосовать на участке может только человек, прописанный или зарегистрированный по конкретным адресам.
Жодного референдуму на території чи Донецької, чи Луганської області не готується і не може бути проведений. І тому неможливо перенести або відмінити те, чого насправді не існує. Це політична афера, політична акція, яка була проголошена з виключно пропагандивною метою. Це операція, яка була координована, яка координується з боку Російської Федерації, але, очевидно, усвідомлюючи, що навіть жодного пропагандивного ефекту не може вона мати, вони приймають рішення про перенесення цієї політичної афери.
І незважаючи на слова Андрія Парубія, підготовка до псевдореферендумів йде повним ходом. У Донецьку роздають листівки із закликами прийти на плебісцит. Готуються визначати питання суверенітету і Луганщина. Деталі розкаже моя колега Катерина Полякова. Катю, вітаю. Які останні новини?
Привіт, Наталю. Отже, на Луганщині біля облдержадміністрації люди в камуфляжі сьогодні вантажили коробки з бюлетенями в автівки з кримськими, донецькими і дніпропетровськими номерами, повідомляють місцеві ЗМІ. Також у дворі адмінбудівлі стоїть броньований «Тигр», військовий джип, який у подарунок сепаратистам надіслав російський політик Володимир Жириновський. Вночі джип прорвався через український кордон. Тим часом ополченці зливають бензин та забирають прибуток у місцевих перевізників. Таким чином вони заробляють на життя. Сьогодні водії транспорту скаржаться, працювати не можуть. Зранку їх не пускають в місто через комендантську годину. Були випадки, коли забирали прибуток. Голова Асоціації перевізників Луганської області Олександр Чумаченко каже, якщо раніше борги були у декількох підприємців, то сьогодні у кожного. Втім, представник Луганського ополчення, а за сумісництвом колишній голова міського управління транспорту Андрій Андрієв обіцяє найближчим часом ситуацію виправити.
Шла машина груженная, автопоезд. За Счастьем на блокпосту остановили. Слили солярку полностью с бака. Только хватило, чтобы доехать назад, вернуться.
Будем принимать меры однозначно. Мы сейчас выравниваем всю эту ситуацию и заостряю ваше внимание еще на следующем. Пожалуйста, проявляйте активность, подходите, звоните, и мы вместе решим многие-многие проблемы.
У Донецькій області ситуація досі залишається напруженою. Триває антитерористична операція. Найгарячішою точкою Донбасу лишається Маріуполь. Там ще годину тому горіли барикади біля міськради. Поблизу адмінбудівлі підпалили шини. Рух транспорту по центральній вулиці було призупинено. Будівлю оточили люди у військовій формі із Національної гвардії. Так вважають місцеві мешканці. І ополченці у відповідь підпалили покришки. Повідомляють маріупольські ЗМІ. Близько другої години пожежу біля міськради вдалося ліквідувати. Сьогодні не вийшли на навчання студенти двох університетів і інших навчальних закладів Маріуполя. В місті зачиняються торговельні центри. Ті ж, хто готовий працювати, прибирають увесь товар з вітрин, залишають підприємці і магазини у підземці. Багатолюдно сьогодні лише біля відділень банків, адже напередодні на підприємствах давали заробітну плату.
Зарплата на карточках, как получить эти деньги? Приват закрылся.
Как можно снять эти деньги?
Единственное, что сейчас ЧП, что банк, вот Приватбанк закрылся, и вот с приватовскими карточками люди бегают.
Город заблокированный, и машины инкассаторские не подъезжают, чтобы банки заправить. Ну так, вроде ничего.
Ну, вы ощущаете какое-то переживание?
Ой, ну я же в магазинах нема нічого, хліба вдоволь не возьмеш. Що це таке? Потому що немає. Мусора кругом повно. Потому що мусорки не работают, не можуть під'їхати.
Під Донецьком озброєні люди в масках напали на хлібовоз і пограбували його, відібравши не гроші, а хліб. Водію довелося повертатися на хлібокомбінат за черговою порцією. У Слов'янську представниками самопроголошеної Донецької республіки захоплені Укртелеком, Укрпошта, Пенсійний фонд і навіть податкова. В Краматорську не працює громадський транспорт, не виходять місцеві газети. Не працюють і досі школи і дитсадки Слов'янська і Краматорська. При цьому відкриті чергові класи та групи. У Слов'янську також призупинено навчання в Донецькому державному педагогічному університеті та інших 5 вищих навчальних закладах. Не працюють дві установи інтернатного типу. В Краматорську призупинено навчальний процес у Донецькій державній машинобудівній академії і 3 вищих навчальних закладах. Про це повідомив перший заступник голови області Андрій Ніколаєнко. Автосалони Донбасу формують власну самооборону проти бойовиків. За останній час в регіонах, де перебувають озброєні терористи, зафіксована низка пограбувань автосалонів. Викрадено до 40 нових автівок. У зв'язку з цим Всеукраїнська асоціація автоімпортерів і автодилерів задля захисту співробітників автосалонів, а також свого майна створили власну самооборону, яка протидіятиме бандитським діям бойовиків. На території Одеської області розпочав діяти спецбатальйон «Шторм». Про це повідомили в обласному управлінні міліції. Його основне завдання – забезпечення громадської безпеки. Він працюватиме як спецпідрозділ патрульної служби. Напередодні ж до Одеси прибув сформований з добровольців спецбатальйон міліції «Київ-1». Спецпризначенці вже приступили до виконання завдань із забезпечення громадського порядку та недопущення проявів сепаратизму в місті та області.
Территории Одесской области начал свою практическую деятельность батальон особого назначения «Шторм». Задачи подразделения состоят в обеспечении защиты и охраны жизни, прав и свобод граждан Украины, государственной целостности.
У мене все на цю мить, Наталя.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про події на сході і півдні України.
Два великих хімічних підприємства, що входять до холдингу олігарха Дмитра Фірташа, припиняють виробництво через критичну ситуацію у Донецькій області. Це об'єднання «Азот» у Северодонецьку і концерн «Стирол» у Горлівці. Обидва підприємства призупинили небезпечне виробництво аміаку і його похідних та повністю звільнили аміакосховища. Персонал заводів працюватиме у штатному режимі, але замість виробництва займатиметься ремонтами. Заробітну плату на час вимушеного простою обіцяють зберегти в повному обсязі. Концерн «Стирол» – це величезний хімічний комплекс. Там працюють майже 4 тисячі людей. Колектив Северодонецького «Азоту» – майже 9 тисяч людей. У Луганську представники так званої армії Південного Сходу захопили танк часів Другої світової війни, який раніше стояв на постаменті. Виявилося, що ходова частина танку у справному стані, тож його підігнали до барикад. Вже завтра, заявляють екстремісти, він проїде містом в ході імпровізованого параду. Мешканці Луганська вже почали охоче фотографуватися із машиною. Танк Т-34 зняли з постаменту для реставрації і участі у параді до Дня перемоги місцеві комунальники ще на початку квітня. Восени минулого року цей танк брав участь у святкових заходах на честь звільнення Луганщини від фашистів. У Миколаєві затримали двох терористів, які готували вибухи 9 травня. Така інформація з'явилася на офіційному сайті СБУ. За даними відомства, зловмисники є лідерами проросійської радикальної організації «Миколаївський спротив». Вони координували місцевих сепаратистів і забезпечували їхню взаємодію зі спецслужбами Росії. Диверсанти хотіли здійснити вибухи в День перемоги під час покладання ветеранами квітів до могили невідомого солдату і меморіалу слави героям-ольшанцям. На місці затримання у терористів вилучили дві одиниці вогнепальної зброї. Утриматися від участі у масових акціях 9 травня, не піддаватися на провокації і бути терпимими до прапорів, гасел та інших поглядів. До цього закликає українців прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у своєму зверненні до Дня перемоги. Від імені уряду та від себе особисто прем'єр привітав ветеранів і дітей війни. І наголосив, уперше після 1941 року ворог перетнув кордони України, анексував частину території і заслав диверсійно-терористичні групи. Саме тому необхідно шукати компроміс задля збереження цілісності України, йдеться у зверненні. Як крок назустріч східним регіонам прем'єр готовий прописати у новій конституції право місцевих громад надавати поширеним у них мовам офіційний статус.
Керівництво держави проінформоване про чорні плани російських диверсантів та їхніх найманців. Влада вживає всіх заходів, щоб забезпечити безпеку. Але нам протистоять люди, в яких немає нічого і нікого святого. Прошу по можливості утриматись від будь-яких масових акцій, а в разі участі в них не піддаватись на провокації, демонструвати терпимість до прапорів, гасел, інших поглядів.
Київ готується до Дня перемоги, але не до параду, до можливих провокацій. Рада сотень і антикорупційний комітет Майдану, а також Київський осередок афганців об'єднали зусилля напередодні 9 травня. Від агресорів столицю захищатимуть близько 2,5 тисяч патріотів. І це не враховуючи штат правоохоронців. Мій колега Сергій Ярема знає план активістів щодо протидії провокаціям. Сергію, вітаю. Розкажи подробиці, де стоятимуть охоронці і як вони розподілили сили.
Наталю, вітаю. Майданівці і міліція готові до провокацій на День перемоги. Вони вже розробили маршрути патрулювання і пізнавальні знаки для своїх.
У нас будет охрана по периметру осуществляться, у нас будет охрана мероприятий массовых, которые будут проводиться непосредственно у ветеранов во всех местах обычных их сборов. Это охрана плюс один, и периметр, и досмотр людей, которые непонятные. Там, вы же понимаете, что такое. Мы ожидаем от чего угодно, от взрывов до коктейлей Молотова. Поэтому будет проводиться все необходимые превентивные меры для того, чтобы обеспечить порядок.
Сотники Майдану вже зафіксували кілька груп провокаторів на околицях Києва. Частину з них патріоти затримали і допитали. Кажуть, серед молодчиків жителі Донеччини, громадяни Російської Федерації.
Сьогодні вночі було зловлено декілька осіб. Я не хочу деталі розказувати, але люди, які допитані, то дали інформацію, що будуть провокації. Навколо Києва є інформація, що не одна тисяча чоловік вже готових до саме завтрашніх днів.
Прокурора столиці Миколи Герасим'юка міліція діятиме чітко, на провокації відповідатиме жорстко і застосовуватиме зброю проти озброєних сепаратистів без коливань.
Я обіцяю, що реагувати ми будемо жорстко і допускати якихось нечітких дій, неорганізованих не будемо. Міліція готова до цих подій.
І я хочу вам сказати, що обіцяю, що порядок в місті Києві на ці свята під час підготовки до виборів буде забезпечено.
Традиційну ходу на День перемоги планують в Києві комуністи, натомість правий сектор та самооборона Майдану від будь-яких акцій відмовилися. Вони пильнуватимуть за правопорядком і спокоєм громадян.
Работаем с милицией, милиция работает с нами. Мы не по разные стороны, мы по одну сторону, так как и должно быть. Милиция должна быть с народом, а народ должен быть с милицией.
Правый сектор официально уведомляет, что не будет проводить никаких мероприятий на территории Украины. Ни в Харькове, ни в Донецке, ни в Киеве, ни в Луганске, ни в Одессе, ни в Полтаве, ни в Виннице, ни во Львове. Единственное, что мы будем делать, это почтим минутой молчания память всех погибших во Второй мировой войны и будем сопровождать и охранять все ветеранские организации, которые обратились к нам за такой помощью.
День перемоги в Києві все ж відзначать. У парку Слави відбудеться традиційне покладання квітів, а біля музею історії Великої Вітчизняної війни ветерани послухають військовий оркестр. Увечері ж над столицею стрілятимуть феєрверки. Але переважна більшість киян не слухатиме військових пісень і не дивитиметься феєрверк. Зважаючи на ситуацію в державі, День перемоги для більшості пройде подалі від місць скупчення людей.
В центр не плануємо. Не хочемо давати повод для провокацій.
Не знаю, я ще не вирішила, я 9 травня працюю.
А самі будемо працювати, да, щоб наш Київ розцвітав. Щоб вдруг війна, щоб у нас було красиво. <laughs>
За даними секретаря РНБО Андрія Парубія, в Україні плануються акції сепаратистів у 7 областях, зокрема і в Києві. Тому українцям категорично не радять завтра ходити з георгіївськими стрічками, бо не виключеним лишається питання провокацій під російськими прапорами. Наталю, тобі слово.
Дякую, Сергію. Це був Сергій Ярема. Російські військові досі залишаються біля українського кордону. Із такою заявою виступив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Глава Альянсу закликав Москву виконати свої міжнародні зобов'язання і відвести війська від східного кордону України. У вітчизняному МЗС також повідомили, що чекають на реальні підтвердження заяв з Кремля. Нагадаю, напередодні Володимир Путін запевнив журналістів, що свої війська Росія забрала. Мовляв, вони повернулися на полігони і продовжують навчання. Це вже не вперше, коли у Москві роблять подібні заяви. Однак щоразу НАТО і Держприкордонслужба України їх спростовують.
Нам все время говорили, что беспокоят наши войска у украинских границ. Мы их отвели. Они находятся сегодня не на украинской границе, а в местах, где они проводят свои регулярные учения, на полигонах.
У ЄС хочуть, аби Володимир Путін діяв, а не говорив. Європа вітає заяви російського президента, однак за ними мають послідувати реальні дії. Таку думку висловила речниця Кетрін Ештон Майя Кочиянчич. Вона зазначила, що ЄС вважає важливим проведення в Україні вільних і справедливих президентських виборів, які мають відбутися у стабільній і ненасильницькій атмосфері. Кочиянчич також заявила, що ЄС вважає референдум на сході України незаконним і він не повинен бути проведений ані 11 травня, ані пізніше. Росія зазіхає і на територію місяця. Колонізацію супутника Землі Москва планує розпочати у 2030 році, пишуть російські «Ізвєстія». На місяці Роскосмос планує створити населену базу і полігон, щоб видобувати там корисні копалини. Програма освоєння супутника, яку оприлюднило видання, розподілена на три етапи. Спочатку туди відправлять міжпланетні автоматичні станції, які визначать оптимальний район для побудови бази. Потім здійснять пілотовані експедиції без висадки на поверхню. Останній етап передбачає розгортання перших елементів інфраструктури полігону. Вартість проєкту – 28 мільярдів рублів або ж 800 мільйонів доларів. Як відомо, на місяці є багато корисних копалин, наприклад, алюміній, залізо, титан, рідкоземельні метали. Росіяни планують постачати їх на землю. Рибний дощ пройшов на Шрі-Ланці. Мешканці одного із селищ острова стали свідками незвичної події. З неба замість води падала риба. Скоріш за все, потужний вітер пронісся над річкою, зачерпнувши при цьому чимало її мешканців. Коли вітер вщух, риба почала падати на землю. Загалом мешканці селища назбирали понад 50 кілограмів так званого улову. Подібні явища на Шрі-Ланці трапляються не вперше. 2 роки тому на півдні країни пройшов дощ із креветок. Другий півфінал Євробачення стартує ввечері у Копенгагені. Там мають визначити ще 10 учасників, які потраплять до фіналу. До першої десятки увійшли серед інших і представники України і Росії. Тим часом букмекери вже визначилися зі своїми фаворитами. Перемогу цього року пророкують співаку з Вірменії Араму або представниці Швеції Санні Нільсен. А от нашій Марії Яремчук передбачають четверте місце. На учасниці з Росії великі надії не покладаються. Сестри Толмачови, за прогнозами букмекерів, опиняться у другій десятці. Фінал пісенного конкурсу відбудеться у суботу.
Зараз випуск продовжить моя колега Ірина Полотай із новинами спорту. Іро, вітаю! Що цікавого на цей момент відбулося у спортивному житті України і світу?
Доброго дня, Наталко. Сьогодні говоримо про футбол і говоримо багато, в першу чергу про український. Київське «Динамо» блискуче провело поєдинок проти «Чорноморця» у півфіналі Кубка України на НСК «Олімпійський». Кияни розтрощили моряків з рахунком 4-0. Ще до перерви дублем зумів відзначитись півзахисник Денис Гармаш. Після відпочинку підопічні Сергія Реброва отримали право на пенальті, котре вміло реалізував Андрій Ярмоленко, а згодом в контратаці крапку в грі поставив Дімерсі Мбокані. 4-0 «Динамо» виходить до фіналу, де 15 травня зіграє проти «Шахтаря».
Ну, любая игра сложная, несмотря на результат. И я благодарен ребятам, что терпели, именно терпели в обороне. То, что мы забьем и дома забиваем постоянно, но важно было сегодня не пропустить, потому что все игры последние, которые были, мы пропускали первые, и затем немножко, немножко сложно взламывать эту оборону. Я считаю, у Черноморца одна из лучших оборон в чемпионате, недаром они пропустили меньше всех мячей.
В Англії тим часом пропущений поєдинок 28-го туру проводив Манчестер Сіті. Команда Мануеля Пелегріні приймала Астон Віллу. Манкуніанці вирішили не випробовувати долю подібно Ліверпулю і все зробили майстерно, а головне – прагматично і раціонально. Голів тут було забито багато, всі вони зафіксовані у другому таймі. Спочатку дубль вдався Джеко, а згодом своє ім'я в протокол, як автори забитих м'ячів, внесли Йоветіч та Туре. 4-0 Манчестер Сіті легко виграє і виривається на перше місце. Тепер в підопічних Пелегріні 83 очки і залишається всього одна гра в чемпіонаті проти Вестхема. Ліверпулю просто необхідно буде молитися на молотобійців, аби ті переграли Манчестер, а самим обігрувати Ньюкасл. Перемога над Вестхемом забезпечить Манчестеру чемпіонство. У випадку нічийного результату Ліверпулю, аби стати чемпіоном, необхідно буде перегравати Ньюкасл з різницею у 12 м'ячів. Це майже фантастика. Схоже, що з чемпіонством, подібно Ліверпулю в Англії, розпрощається і мадридський Реал в Іспанії. Мадридці в гостях подарували нічийний результат Вальядоліду, який веде відчайдушну боротьбу за збереження місця в Прімері. Це пропущений поєдинок 34-го туру. Серхіо Рамос в традиційному для себе стилі ефектно виконав штрафний. Йшла 35-та хвилина, однак за 4 до кінця у ті ж ворота і також головою після розіграшу кутового забив гравець Вальядоліда Осоріо. 1-1 Реал значно погіршив свої шанси на чемпіонство. Тепер у вершкових 84 очки за два тури до кінця. Вище й Барселона 85 пунктів і тим більше Атлетіку, у якого їх 88. Щоправда, основні суперники Реалу зустрінуться між собою в останньому турі. Хтось з них точно втратить очки.
Британець Енді Маррей з успіху розпочав свої виступи на турнірі серії «Мастерс» в Мадриді. У другому колі турніру він зустрічався із господарем кортів, іспанцем Ніколасом Альмагро, якого майже за 2 години здолав у трьох сетах. Цікаво, що наскільки легко представник Туманного Альбіону взяв перший сет, настільки ж без бою він програв другий. 6-1 та 1-6. Заключна партія завершилася перемогою Маррея 6-4. У наступному раунді він поміряється силами з колумбійцем Сантьяго Хіральдо. Рафаель Надаль порозважав співвітчизників на трибунах скоріше не поєдинком, а своєрідною розминкою з офіційним результатом. Аргентинець Хуан Монако розжився тільки одним геймом за весь матч проти лідера світового рейтингу. Надаль легко і ефектно переміг 6-1, 6-0. Не набагато важче до наступного кола пройшов і чех Томаш Бердих, щоправда, геймів своєму супернику, південноафриканцю Кевіну Андерсену, шоста ракетка світу, віддав трохи більше. В першому Бердих організував супернику розгром 6-1, більш щедрим переможець став у другій партії 6-4. Хоча українські клуби «Хімік» та «Будівельник» так і не змогли ні пройти до фіналу, ні виграти європейський єврокубок з баскетболу, але тим не менше українці ним володітимуть. Мова йде в першу чергу про Сергія Ліщука, гравця збірної України та Валенсії. Форвард з левантійцями став володарем престижного трофею, перегравши в двох матчах казанський «Унікс». Після перемоги з різницею в 13 очок у себе вдома іспанці прибули до Казані на повторну гру, де тільки збільшили загальний успіх 85-73, і Валенсія – переможець другого за значенням клубного трофею Європи. Сергій Ліщук набрав у поєдинку 5 очок. У NBA тим часом тривають матчі плей-офф раунду. Переможець минулого сезону Майамі Хіт у першій чвертьфінальній грі приймав Бруклін Нетс. Чинні чемпіони домоглися впевненої перемоги над суперником. Рахунок 107-86. Найрезультативнішим гравцем у складі клубу з Флориди став Леброн Джеймс, який набрав 22 очки. Дабл-дабл на рахунку Кріса Боша – 15 балів та 11 підбирань. У лавах Брукліна найбільш результативними стали Джо Джонсон та Дерон Уільямс. Таким чином, рахунок у серії став 1-0 на користь Майамі Хіт.
There's David Beckham enjoying this one from the front row.
Як бачимо, навіть зірки футбольні відвідують баскетбольні матчі. Був присутній Девід Бекхем, який намагається в Майамі організувати футбольний клуб. Побажаємо йому успіху у цій справі. І поки це всі новини спорту. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. У мене на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvi.ua. А в 15:35 дивіться огляд блогів від Сергія Руденка. Дякую, що довіряєте нам.